Добрий день, наші любі друзі, мої любі друзі, з вами Mariia Canada. Зараз я знаходжуся в, в мальовничому містечку України і прийшла прогулятися по городу. Українська земля, матінка земля, дає сили, наснаги, що виросли плоди, виросли фрукти, фрукти, овочі і дає силу для цвітіння квітів. Тут набираються сили і кольору ягоди, це смородина, а також червоніють вишні, настоящі вишні українські, смачні. Лаванда цвіте, звичайно. Ну а як же без чорнобривців? Україна без чорнобривців не буває. Красота та й годі, чорнобривців насіяла мати. Всім бажаю гарного дня!